Будемо говорити про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку. До нас долучається офіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Павло Сторожук. Пане Павле, моє вітання вам у нашому ранковому ефірі.
Доброго ранку, студія.
Пане Павле, яка ситуація на довіреному вам відтинку фронту? Що відбувається там наразі? Як себе поводить російська армія? І чи спостерігаєте ви там зміну їхньої тактики наразі?
Ситуацію на Бахмутському напрямку, на нашому відтинку, можна характеризувати як стабільно напружену. Тому що будь-яка перемога, навіть локальна, а саме в такому от населеному пункті, як Кліщіївка, Андріївка, що поблизу Бахмута, це як дуже велика кістка в горлі росіян. Тому ми можемо побачити певне підвищення інтенсивності артилерійських обстрілів, певне підвищення інтенсивності застосування безпілотних літальних апаратів. Це таких як розвідувальні безпілотні літальні апарати типу «Орлан», так і їх уже відомі ланцети, зали. Тобто, росіяни підвищили інтенсивність обстрілу позицій. Треба розуміти, що кожен раз, коли росіяни втрачають якусь позицію, вони просто спрямовують всі свої вогневі засоби на знищення її. Тому зараз можна сказати, що артилерія на нашому відтинку дуже інтенсивно працює і робить дуже великі проблеми нашим захисникам. До того ж, росіяни ще досі контролюють дорогу, їхній дуже великий логістичний ключ, так кажучи, до оборони Бахмуту.
От я хотіла, власне, це і запитати у вас, пане Павле, яка ситуація з логістикою як у росіян, але так і у наших Збройних сил України?
Справа в тому, що там є одна із таких цікавих панівних доріг, важливих, я б сказав би, для росіян і для нас в тому числі в перспективі. Це траса Бахмут-Горлівка, і по ній зараз ідуть дуже серйозні, так сказати, логістичне забезпечення для росіян, але деокупація Андріївки, Кліщіївки, це вже, знаєте, на крок ближе до деокупації Бахмуту, їхнього величезного і єдиного успіху, такого серйозного за останні часи повномасштабної війни. Тому, на жаль, поки росіяни логістичних проблем не відчувають. Вони так надалі можуть собі дозволювати влаштовувати цілі дощі артилерійські, вони можуть собі дозволити використовувати FPV-дрони в величезних кількостях, що є безпосередньо кісткою в горлі для нас. Тому що самі розуміємо, що типовий FPV-дрон, він працює на більш-менш серйозну відстань від кілометру до 3, до 5 і навіть більше деякі види дронів, що може надати їм допомогу перелавлювати наші автомобілі на дорогах загального користування. Тому логістика наша трошки ускладнена. Я думаю, в принципі, як і у росіян.
А ця дорога, про яку ви зазначили, пане Павле, чи можливо відрізати туди від цієї дороги росіян, чи можливо відрізати туди, аби вони цією дорогою постачали собі озброєння та техніку?
Але я так кажучи, зі свого рівня не можу вам визначити такі перспективи наступу, але якби цей логістичний маршрут, він є, грубо кажучи, на напрямку наступальних дій, що відбувалися до цього. Тому це не є виключення, що Збройні сили опанують контроль над Збройні сили Сили оборони України, Національна гвардія опанують контроль якраз над цим логістичним маршрутом. Тому все в наших руках.
Пане Павло, на прикладі вашої бригади швидкого реагування «Рубіж», яка ситуація у вас загалом із забезпеченням усього необхідного наразі?
Мабуть, ситуація із забезпеченням, вона загально прийнята. Нам треба більше боєприпасів, артилерійських боєприпасів, щоб артилеристи могли дозволити собі уражати більше цілей. Тому що наші підрозділи артилерії, наші підрозділи вогневої підтримки піхоти, вони вже вийшли на такий рівень, ну, що мінометникам не потрібно там 10-15 пострілів, щоб пристріляти міномет по ворожій цілі. Друга, третя міна, і ми вже кладемо в ціль, знищуємо ворога. Але, ну, я б не сказав, що нам критично не вистачає, але хотілося б більше артилерійських снарядів. Це є, ну, запорукою перемоги, потужне вогневе прикриття.
Пане Павло, дякую вам.
Хотілося б більше насправді.
Це точно, хочеться більше. Ну, дякую вам, пане Павло.
Дякую, студія. Дякую, Леся.
Павло Сторожук, офіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, долучався до нашого ефіру. Говорили про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку. Ну а далі.